Всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі Кеті. Дякую вам велике за десять тисяч підписників, я дуже рада. В честь цього у нас буде дві посилочки з Нової Пошти. Давайте їх будемо відкривати. Кстати, у нас такі невеличкі обновки тут. У нас з'явилися оці дві мисочки. Ось такі дві мисочки. І оці всі речі, що для Майкусіка були та для Асі, я їх просто, ну, в друге місце положила. Ну, не наш цей весь домик, а в друге місце. Тому що вони вже стали на них малі. Якби наші вже песики виросли і так далі. Ось дивіться, які у нас є посилочки. Ось такі, отака велика одна посилочка та ось така маленька. Давайте спочатку відкриємо ось цю маленьку посилочку. Так, ось я взяла ножиці, тепер ми повинні відкрити. Зараз. Думаю, вам видно. Так. Так, ось такі тут уже. Вау, клас! Ой. Ем, я думаю, нічого страшного. Друзі, у нас тут дуже багато всього. Спочатку у нас ось такий ось корм. Він від Брід, він для великих песиків. Но упаковочка сама вона маленька. Я його поки що не буду відкривати. Далі у нас ось така ой, шлієчка для нашого е, нового песика. Ось для нашого оцього нового песика. Кстати, я йому вже ім'я навіть придумала. Його звати Роббі. Це хлопчик, якщо хтось забув. Ось для нього ось така ось шлієчка. Для нього ще є ось такий нашийник з його ім'ям. Ось такий ось плакатик. Тут написано Home Dog, тобто дім, дім песиків. Ось. І у нас ще є отака ось іграшка. Дивіться, яка це акула. Це та сама легендарна акула із гри в Роблоксі Іка або три тисячі вісім. Ось у нас все ось таке гарненьке. Тепер давайте будемо відкривати ось цю велику посилочку. Так, зараз ми це все в стороночку уберемо. Давайте тепер відкриємо ось цю ось таку величезну посилочку. Ось вона ось така. Кстати, тут написано, ось це, написано Нова пошта. Так, давайте будемо відкривати. Так, відкриваємо обережненько. Зараз. Так, так, ось тут так от внутрі. Ух ти, тут ще воно упаковано. О боже мій. Воно дуже сильно тут упаковано, щоб е, ніхто нічого не подивився. Якби хто подивиться, мені цікаво. Тут дуже воно велике. Ну, воно велике тут. Не прям що дуже велике просто. Давайте зараз спробуємо відкрити його обережненько. Так, зараз тут. Так, о, так воно так легко відкривається вообще, якщо ножицями відкривати. Так, обережно, так. Боже, як воно важко на самом деле.
Так. Вау, який коврик! Вау, який гарний він. Зараз. Секундочку. Давайте. Вау! Друзі, дивіться, який він гарний! Клас! Який гарний, він тут двохсторонній такий. Гляньте. Думаю, нашим песикам сподобається. Так, друзі, тут ось такий ось тут багато дуже мусора. Зараз я його приберу. Друзі, я вже все прибрала. Тепер я хочу ось цю ось цей ось плакатик повісити. Ось я його вже ось так от повісила гарненько. Все, друзі, давайте на цьому вже закінчувати. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. Ну і всім до зустрічі!